Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Війна розбила наші серця на мільярди червоних частинок. А найзгорьованіші частинки долетіли до самого Бога, щоб розказати йому правду про біль, сум і віру українців у Божу справедливість. І повелів Бог усім частинкам знову збиратися у гарячі людські серця. А злових сердець викладати. Червоні калинові грона. Сказав Бог, хай ці грона символом вашої віри, бо ви усі разом великий народ. У серці кожного українця проростають зерна калини, а в калинових ягодах б'ється маленька частинка українського серця. Тож хай на... з'єднаються у нашій пісні калинові незгасна віра у невмиручість української долі. Get sure. sure. і